Фаворит Авто Вінниця – офіційний дилер Renault у Вінницькій області з дві тисячі одинадцятого року. У серпні дві тисячі тринадцятого було відкрито новий три С концептуальний центр, загальна площа якого складає тисячу триста п'ятдесят метрів квадратних. За своє існування на автомобільному ринку Фаворит Авто Вінниця реалізувало дві тисячі п'ятдесят чотири автомобілі та отримали дев'ять тисяч вісімдесят три постійних клієнтів. З відкриттям три С-центру Фаворит Авто Вінниця показало активну позицію у відвоюванні долі ринку та постійним перевиконанням поставлених цілей. Зі збільшенням клієнтської бази було переглянуто графік роботи сервісного центру і збільшено робочу зміну у півтори рази, що в свою чергу дало можливість збільшити кількість машинозаїздів у два рази, а вироблення нормогодин у три рази. Впевнене лідерське позиціювання на автомобільному ринку та збільшені можливості сервісного центру дали змогу збільшити кількість юридичних осіб у два рази серед постійних клієнтів автоцентру. На сьогоднішній день колектив «Фаворит Авто Вінниця» нараховує сорок три працівники, завдяки яким здобуті багато нагород та дипломів. Самим важливим показником для нашого дилерського центру є визнання наших клієнтів і бути у топ десять у рейтингу дилерів Renault уже протягом п'яти років. Наш дилерський центр може впевнено сказати: основа успіху – робота злагодженого колективу.